Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати. У нас чергове відео по грі Raid Shadow Legends. Трохи я прихворів, але вже трохи, відходжу. Відходжу прям як гра від червоної крапочки на Лемесі. Ставимо вподобайку. Червона крапочка наша улюблена. Всіх дуже радий бачити. Буду одразу всім вдячний, якщо поставите вподобайку, підпишетесь на канал і на Telegram також. Отак. І що ми сьогодні робимо? Сьогодні ми відкриваємо в мене на аккаунті та на аккаунті мого підписника якраз таки уламочки. У мене ми будемо йти до Міфік Крафту. Чи будемо йти до Міфік Крафту підписника, я ще поки не знаю, але можливо. От, побачимо, що буде в нас за дроп. Сподіваюсь, дроп буде хороший. А пропоную не розтягувати задоволення. І поїхали! Отже, ми на моєму аккаунті. Клану Дикі Серця передаємо вітанечко. Є одне місце, тому якщо хочете доєднатися до клану, пишіть мені в особисті. Власне, є в описі в каналі якраз таки мій ТГ, тому можете мені спокійно написати. От. Відкриваємо ми 14 сакральчиків і 25 видів. Саме таку кількість. От. Далі вже будемо бачити, що і як. Тобто це відкривається отак. Далі ми йдемо Міфік Крафт робити. І робиться це завдяки тому, щоб набрати рівно 10 тисяч очків. І остальне залишити на турнір по повній колекції, тому що скіпати його, не супер то й вийде. Окей, давайте я, мабуть, поставлю сюди Глейкада. Глейкад прикольний герой, в мене його ще поки немає. Якби тут був Фірол, я би поставив Фірола. Наприклад. Але маємо те, що маємо. Так. Поїхали лопатись, поїхали лопатись. Так, бачимо, поки... <clears throat> Таршона, sorry, буду трохи кашляти. Трохи вніс говорю, але маємо те, що маємо. А з цим, на жаль, нічого не зроблю. От. Так, Фенші, да? Та, блін, чекаю, коли будуть, коротше, дадуть можливість відкривати 10 сакралів підряд. До речі, щоб ви розуміли, 14 сакралів – це якраз найбільша кількість, котру я за весь час збирав. Тому, виходить, прощаюся з тим, що збирав. От. До того рекорд в мене був 12, тепер 14. Але, в принципі, я так подивився, що збирати сакрали, в принципі, не так і складно, якщо ти їх одразу не лопаєш. Тому можна і позбирати. Златостріл. А можна, будь ласка, Лего? Поки що бачимо, що дроп максимально такий собі. Є Лего, і це Рошкар. До речі, це унік. Так, одного ворога. Окей, я поняв. Добре, най буде. В принципі, чому б ні? Унікальний герой, як не як. Чи сильно він мені зараз десь буде потрібен, мабуть, ні. Але краще, ніж нічого, правильно? Такс. Атор. Таке собі.
Так, Виверон. Таке собі. Пам-пам-пам. Ще одна драха. Ну, драх випадає просто ж дурних. І знову Хатацу. Дуже багато драх і в Хатацу. Окей, я зрозумів. І що хочеться тут? Я тут, мабуть, не буду ставити просто героїв. По причині того, що в мене всі три є. І якщо прийде лега, то віддалі, щоб прийшла якась унікальна лега. Треба відкрити 25, тому спочатку відкриваємо 5, а далі відкриємо дві десяточки. Далі відкриємо дві десяточки, потім підемо за міфікрафтом. От. Відкриємо його. Сподіваюся на другу корону. Ха. От, було б непогано. І було б круто, якщо я отримую, припустимо, легу зараз з видів, якщо це буде якась Марічка. От. Такс. Що хочеться взагалі сказати? Дякую, що дивитесь. Дякую, що підтримуєте. Дивіться, зараз іде розіграш 5 місячних паків рубінів в ТГ-каналі, тому хто ще не приймає участь, підписуйтесь і будете знати. От. Окрім того, там сьогодні буде вже виходити нова рубрика, яка я вам не скажу, але я думаю, буде цікаво. Так, бачимо <laughs> такий собі дроп. Вау, це 20 підряд синіх героїв. Та ти шо? Добренько. Рошкар, да, дійсно унік, все як я і казав. Добренько. Ні, давайте я таки його відмічу. Давайте зайдемо сюди. Супер, ми зайшли, ми молодці. Йдемо тепер сюди і бачимо, що ми набрали якраз всі нагороди забираємо. Давайте ми це все собі лутаємо. Вирішив забрати всі нагороди, тому що, по-перше, Mythic Craft. Фактично, кожен раз, коли дають Mythic Craft, це, мабуть, варта подія того. Так, ресурсів багато прийшлось використати, але в будь-якому випадку 3 легтоми, один Mythic том, що, в принципі, мало. Курочки мені, мабуть, не так і потрібні, як і м'ясо з бочкою, але. Добренько. Забрали всі нагороди. Ну, а тепер давайте пішли крафтитись. Давайте пішли крафтитись. Давайте розпочнемо ось так, мабуть. Так, дзвін прокрафтився, чаша прокрафтилась. Все, тут більше в мене нічого немає. Давайте ось так прокрафтимось. Я вже думав, що ворона прийде. Було прикольно, до речі. Так. Золоте яйце. Таке собі.
Позолочене крило, ну, не дуже насправді. Так, поставили ми все. Сподіваюсь, це не буде позолочене крило. Сподіваюсь на Mythic Craft. І дивіться. Це вже четвертий. Четвертий, четвертий, четвертий. До речі, чекаємо, коли нарешті вийде оновлення. Тому що оновлення ж обіцяли, що вийде давно, а воно не вийшло ще поки. І подивимось, що буде, коли якби заребалансять корону зла. Але, чесно, 4 черепа зради — це, мабуть, надто багато. Надто багато. Власне, ось такий дроп в мене вийшов на аккаунті. Дякую Пларіум за червону кнопочку. Ви неймовірні. Ви неймовірні. А ми переходимо до наступного аккаунту. Продовжуємо наше відкриття. Ми на аккаунті у Сергія Фауст. Привітик. Власне, Fairy Tail League також передаємо привіт, привіт, привіт. Теспер. Hello. Всім, всім, всім привіт, привіт. Власне, я вламав Сергія, щоб ми відкрили також до Міфік Реліка. Ха-ха. Так, давайте подивимося, скільки тут зараз очок. Добренько, 10. Давайте ми поставимо сюди Ліліту. Най буде Ліліту. І давайте відкриватись під Ліліту. І так, шанс того, що прийде саме Ліліту, досить маленький. Тому, власне, таке розраховувати на це немає прям супервеликого сенсу. Ой. Капець. Ой. Капець, капець. Так. Що ми бачимо тут далі? Валла. Валла. Ну, треба цей. Треба вже легендарку доставати бажано. Так, Тайрел. Добренько. Непогано. Тайрел хороший герой. Є Лега, нанили. Ха-ха-ха. Ліліто прийшла, дивіться. Така гарна. Правда, чомусь стать змінила, а так то да. Так, то да. Мавзолейник. Що скажеш? Нічого не скажеш. Горлус зубатий. Ну, не знаю, наскільки сильно він зубатий. Кварган. Таке собі. Є ще одна лега. Ну нічого собі. Альтан. Дві леги, в принципі, непоганий результат. Дві леги — це непоганий результат. Драха прийшла таке. Але бачите, типу, все одно X не спрацював. Тому таке.
В принципі, не так і погано. І тут будемо відкривати тридцяточку. Давайте я гляну єдине, чи є тут Сіфі і чи є тут Сенна. Де там? Так, і Сіфі, і Сенна тут, схоже, немає, да? Ні Сіфи, ні Сенни. Давайте я Сенну таки поставлю. Як на мене, зараз Сенна більш пріоритетніший герой, ніж Сіфі. Ну, особисто мої враження. О! Блін. Ну. Блін, ну Тормін. Я не знаю, скоріш за все, це дубль. А якщо це дубль, то це вже не дуже сильно. Сам по собі Тормін хороший герой, питань немає, але. Але бачите, до речі, з фракції то дворфів прийшов. Ах, Лега прийшла то з фракції дворфів. Блін, було б круто, якби прийшла ще одна Лега. І це була б якраз таки Сенна. Але, схоже, що ні, немає. Давайте глянемо, чи був тут уже цей. Да, Тормін, звісно, тут вже був. Ах, ах, Тормін. Да. Ну, давайте глянемо по фракціям. О, ну, до речі. Ага, я зрозумів. Тут спеціально не закриті фракції, тому ж, скоріш за все, десь щось та й ламається. Окей, я зрозумів. Тоді най буде. Сергій колись та й доставить. Власне, зараз ідемо сюди, забираємо все-все-все. Забираємо часточки, забираємо реліки і поїхали крафтитись. Поїхали крафтитись. Так, ну давайте швиденько прокрафтимо все Сергію. Нічого собі. А що, так можна було? Прикол. Прикольно. З синеньких дістати Легу — це завжди приємно. Уявіть, якби це був міфік, я був би в шоці просто. Я був би шокований, відверто вам кажу. Такс. Добре. Точніше, що добре? Нічого доброго, але добре. Так, постать демона.
Так, видно, що КВ виграють. Отак от, отак от. Тому що, власне, мають частки зараз. Добренько. Давайте ось так. Інферносфера. До речі, хороший релік. Мені дуже подобається особисто. Так. І є лего, але це позолочене крило, що не дуже круто. Ще одна лего. Це скіпетр покори. Це супер. Вітаю тебе. І давайте отримаємо Mythic Craft. І Mythic Relic, точніше. І Сергій перестане казати, що його аккаунт проклятий. Якщо це буде корона, взагалі буде супер круто. І це ще один скіпетр. Да, це не міфік. Але якщо зараз глянути на реліквії, котрі є у Сергія, то я скажу, що в принципі <laughs> це не так і погано. Так, це третій сейрот, і це вже виходить шостий скіпетр. Непогано. Ну, по релікам вирівнялись. Вирівнялись по релікам. Все вже набагато краще, ніж було раніше. Є тут ці черепи зради, є позолочені крила, все тут є. Залишилось їх повдягати. Треба буде Сейрот дати ротоси. Тому якось так. Отже, таке відкриття вийшло на аккаунті в мене і в Сергія. Пишіть коментарі, ставте подобайки, діліться, який дроп випав вам, чи крафтили ви міфік релік, якщо крафтили, то який релік випав вам. Сподіваюся, що вам випав саме міфік. Отже, ще раз вам дякую всім за перегляд. З вами був Unuwerty Play і всім па-па.